Вона жорстоко карає селян за неповагу до полів. Жінка з розпатланим волоссям, копитами й батогом або серпом у руках. В українській міфології її нарекли Полудниця. Полудниця, вона ж серпушниця, житня баба або ржаниця, з'являється у півдні під пекучим сонцем. У мішку за плечима вона носить украдених неслухняних дітей, які бігали полем і топтали пшеницю. Невдовзі запече їх і з'їсть. А за допомогою серпа жорстоко розправиться з женцями, які порушують її правило. Опівдні поля мають відпочивати від людей. За легендами, на полудниць перетворюються дівчата і жінки, які загинули насильницькою смертю незадовго до шлюбу чи одразу після заміжжя. Вона може виглядати як дуже худа молода жінка у напівпрозорій сукні або як страшенна бабця з висушеним на сонці тілом. У полі від неї не сховатися, а от втекти до лісу можна спробувати. І в цей час задонатити Шотаму на нові випуски легендарію за посиланням у дописі. Кажуть, це теж допомагає. Вік полудниці недовгий, вона з'являється та помирає разом з полем, яким опікується. Вважалося, що зустрівши полудницю, слід ставитись до неї з повагою, пригостити медовухою та перепросити за порушення її законів. А ще тягнути час, забалакуючи її, бо після опівдня вона йде. Час повертатися до роботи.